Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ангедонія – це втрата можливості відчувати задоволення та захват, суттєве зниження або повне зникнення цікавості до тих подій, явищ та об'єктів, які раніше були цікавими та взаємодія з якими була джерелом задоволення. Це може бути як робота, так і відпочинок або варіанти хобі. Простою мовою це означає неможливість отримувати задоволення від життя. Часто ангедонію асоціюють виключно з депресією, як складову частину цього стану. Але вона може зустрічатися і окремо від депресивного синдрому. Тож сьогодні докладніше поговоримо саме про явище ангедонії. Отже, основними видами ангедонії є наступні. По-перше, соціальна. Коли людина втрачає інтерес до компліментів та похвали, зникають прагнення у робочому та суспільному житті. Стають нецікавими зустрічі та спілкування з друзями, приятелями та колегами. Професійне життя сприймається як рутина, кар'єрні досягнення не викликають емоційної реакції. Інтелектуально-естетична ангедонія, коли ні активна творча діяльність, ні взаємодія з творчими надбаннями інших не викликають відчуття захоплення, задоволення або радості. Читання книг, фільми, виставки та театри, що раніше були джерелом наснаги, тепер проходять повз духовний світ та не впливають на емоційний стан. І нарешті фізична ангедонія, тобто та, що пов'язана з тілом, у всіх його проявах та варіантах реагування. У цей час зникає задоволення від смачної їжі, сексу, спорту, навіть тактильних проявів. Ангедонія може охоплювати як одну сферу, так і усі разом. Глобально це призводить до зміни життя людини, уникання соціальних контактів, зміна звичного розкладу життя, втрата інтересу до хобі, розрив значущих раніше стосунків. Серед факторів ризику розвитку ангедонії відносять наступні: схильність до перфекціонізму та досягнень, родинна звичка нехтувати пасивним відпочинком та часом для себе і своїх потреб, активність внутрішнього критика, відсутність уваги до потреб тіла, формальне ставлення до тіла як до набору функцій, потреба у контролі за життям, успішний успіх та сприйняття пасивного відпочинку як просто втрати часу. Фундаментальними ж причинами розвитку ангедонії, коли вона не є частиною розладу або захворювання, є хронічні стреси та загальна складна навколишня ситуація, втрата планів та звичних змістів, відчуття безперспективності життя. На превеликий жаль, усе це дуже знайомо українцям. Тож, якщо ви помітили у себе прояви, про які ми говорили сьогодні, не зволікайте. Обов'язково зверніть увагу на свій емоційний стан. Спробуйте віднайти те, що все ж таки є для вас хоча б приємним. Починайте з маленького. Але якщо не вийшло, то обов'язково зверніться за професійною допомогою до психотерапевта. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.